Я начальник 6-го відділу спеціалізованої антикорупційної прокуратури Генеральної прокуратури України Катачинець Сергій Сергійович, уповноважений Генеральним прокурором України Луценком Юрієм Віталійовичем вручити вам повідомлення про підозру, датоване 16 листопада 2016 року, підписане Генеральним прокурором, про те, що ви підозрюєтесь у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 364, а саме дії щодо зловживання своїм службовим становищем, тобто умисно, з метою одержання неправомірної вигоди для іншої фізичної особи, використання, я зачитаю, потім запитаємо до особи використання службової особи службового становища всупереч інтересам служби, вчиненому за попередньою змовою групи осіб, що спричинило тяжкі наслідки.
Підозру у мене відкрите кримінальне провадження NABU, відкрите Міністерство внутрішніх справ. Тепер ще якесь ще щось питання.
Ну, я вам роз'ясню. Це провадження, що відкривалося Міністерством внутрішніх справ, це провадження витребувано і змінено підслідність, воно об'єднано з тим провадженням, в рамках якого вас допитували вже як свідка.
Це в NABU, це в NABU, так.
Воно вже об'єднано, так.
Да.
Це провадження, в рамках якого щойно вам оголошено про підозру, це не нове, це те саме провадження, що розслідує NABU.
Це нове провадження?
Ось представник NABU, детектив. Представтесь, будь ласка.
Так, Роман Миколайович, детектив NABU.
Ну, ми знайомі вже.
І я як ставте годину.
14:06. Сьогодні у нас 16.
16, 16.11.
16 листопада.